Я думаю, що жителі Миронівки і гості, які приїжджають на базарну площу біля танка, бачили вже невеличкий лоточок, на якому продають дітки солодощі. От саме про це ми захотіли дізнатися, що ж це за дітки, з якою метою вони це роблять. І вони представилися, що це братик і сестричка Костенки, Тарасик і Ксюша та Настя Ішутіна. Отож, давайте ми підійдемо до наших маленьких патріотів. Дітки, скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтеся?
Ми продаємо, ми продаємо печиво, збираючи кошти для З С У.
Ми продаємо печиво на З С У.
Так, скажіть, будь ласка, а хто ж пече такі гарні смаколики?
Ми, за, ми печемо, але батьки трохи допомагають нам.
Ми з батьками печемо.
Допомагають, так?
Так.
Вони дають вам продукти і дивляться, що було все правильно, так?
Так.
І скільки часу ви вже таким займаєтеся?
Вже третю суботу.
Ну, вже можна підвести підсумки, скільки грошей вже ви наторгували?
За дві суботи ми наторгували десять тисяч гривень.
Ну, і, звичайно, що ці гроші ви, як тут написано, на потреби З С У. Ви щось на них уже купляли?
Так.
Так, перший, перший раз ми купували лопати, були сокири і спреї від комарів, а другий раз у нас вже більше.
Перший раз купляли але от комарів.
Ми вже купили два бінокля і плитку газову, там багато чого ми купили. Це суботу ще також ми вкладемо в прошлі гроші, кошти і також їх продамо. Купимо все, що потрібно, і віддамо волонтерам.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, важко таким займатися?
Е, Ні, не дуже.
Ну, а як ти допомагаєш дівчаткам?
Ну, е, буває, коли вони ходять там з лотками, теж продавці е, печення там по базару ходять, то я з- торгую.
Ти на місці. Так, ти тут на місці, так? Ну, продаєш.
Да.
Ну, от як люди підходять, що вони тобі говорять?
Дякую.
Дякую. Ну, як ти вважаєш, це потрібно сьогодні робити?
Да.
Чому ти це робиш?
Щоб ми перемогли.
Це дуже важливо для тебе, так?
Да.
Молодець. Дівчатка, скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили все-таки, ну що вас спонукало? Просто щоб, ну, гроші там допомогти, чи ще от якісь такі були думки, що ви повинні були сюди прийти і робити цю справу?
Багато просто діток було у Фейсбуці, розказували, що вони продають свої старі іграшки, збираючи кошти. Хтось грає в шахмати, хтось продає іграшки. І я також хотіла це зробити. Мені мама підказала, так як я люблю пекти, то підказала, щоб я пекла печиво. І потім я долучила свою подружку Настю, і ми разом з нею напекли печиво, і це вже так третю суботу продаючи.
Ксюшенька, скажи, будь ласка, от коли люди підходять, з яким настроєм, що вони вам говорять?
Вони е, спочатку питають, чи скільки коштів, тому що вони не вони деякі люди питають, чи ми точно для З С У вкладаємо ці кошти. Але ми точно це робимо так, як е, ми хочемо допомогти З С У, щоб вони м, скоріше щоб закінчили війну і щоб вже було все добре, щоб вони всі вернулися додому живі.
Настенько, що для тебе є важливим у цій роботі?
Ми продаємо печиво, і люди говорять нам, що це сьогодні дуже потрібно і для, для воєнних, щоб підтримати їх.
Ну, я вам хочу, дівчатка, сказати, що бійці дуже цінують таку вашу підтримку, коли особливо це роблять діти. І вони кажуть, заради цього ми будемо стояти до кінця, будемо тільки перемагати, тому що це необхідно для всіх нас. Про що ви сьогодні мрієте, Тарасику?
Перемогу мрію.
Про перемогу мрієш, так. Ксюшенька, про що ти мрієш?
Ем, щоб закінчилася скоріше війна і щоб уже вс- З С У відвоювали всі наші міста.
Настенька, ти?
Я мрію, щоб поскоріше закінчилась війна і щоб е, розкопували наші там Херсон, Донецьк та Луганськ.
Так, щоб була вже це наша земля, так?
Так.
Щоб була наша земля. Ну і, звичайно, таке запитання, ми от не питали, а чому от саме от таке печиво?
Ем, тому що це легкі про- ем, рецепти і їх не складно самим пекти.
Ну, звичайно, ми також не могли залишитися осторонь такої благородної справи і попробувати смаколики наших кулінарів-патріотів. І тому наш невеличкий такий вклад. І просимо два таких смаколики для мене і для оператора. Так, дякую. Маша, скажіть, будь ласка, от коли діти сказали, що вони хочуть допомогти, як вже сказала ваша донька, ви порекомендували зайнятися саме печивом. Чому саме печивом?
Ну, це її улюблена справа. Кондитерка, вона весь час просить: купіть мені там щось для випікання, щось там ще. Я знаю, що в неї це виходить, я знаю, що це буде найкраще для неї. І їй цікаво, і кошти збере. Я сподіваюся, що смакує <laughs> печиво всім.
Скажіть, будь ласка, чому ви підтримали ініціативу дітей?
Ну, ми всі хочемо перемоги, я хочу, щоб у них іще було дитинство.
Чому це для вас сьогодні важливо?
Дуже жалко хлопців, які гинуть там, і жалко цих дітей, яким доводиться отак заробляти кошти.
Що для вас сьогодні найважливіше?
Перемога.
Думаю, як і для всіх.
Скажіть, будь ласка, чому ви підійшли до цього столику і купили смаколики?
Е, Ми завжди за ініціативу, щоб підтримати діток, е, щоб підтримати наші Збройні сили. І е, дуже радіє серце, що в нас ось така молодь небайдужа. І вони не сидять, е, склавши руки, а хочуть що-небудь зробити, хоч малесенький свій вклад е, в нашу перемогу.
Скажіть, будь ласка, дивися, ти бачиш, що тут, по суті, твої ровесниці, так, цим займаються. От е, чому ти підійшла і вирішила купити цей смаколик?
М, Тому що я пишаюся нашим поколінням, і я б також хотіла зробити свій внесок.
А нашим глядачам я хочу сказати, що сьогодні діти показують нам справжній приклад патріотизму, як можна бути корисним нашій країні сьогодні у такий важкий для неї час. І тому прошу, будь ласка, беріть з них приклад з наших дітей, підходьте сюди до цього столика і не будьте байдужими, будьте патріотами. Все буде Україна!
Разом до перемоги!